Батьки затіяли ремонт, тому давайте поїдемо подивимось, що вони вже встигли зробити. Я такі відео страшне люблю дивитися і взагалі люблю всю ось цю двіжуху, і дуже хочеться вже навіть собі щось таке почати робити. Але це буде у нас трішки згодом. До речі, це ось наша дача, біля неї ми проїжджаємо. І ось тут живуть батьки мого чоловіка. Заходимо в будинок. В цих двох кімнатах батьки зробили ремонт ще, здається, пару років назад. І проходимо з вами саме в третю кімнату, яка і знаходиться в стадії ремонту. Це ось ця. Бачу, тут вже вирівняли, пошпаклювали стіни і зробили стяжку на підлозі. Не знаю, як правильно це назвати. Підлога зараз виглядає ось так. Підібрали сюди шпалери ось такі в сірому кольорі і фотообої ось такі з квітульками. На підлозі буде ще ось такий лінолеум, трішки пізніше. На ремонт ми з вами подивились, тепер ходімо, зробимо обхід території. Ось такі квітульки у батьків ростуть, а на городі є ось такий величенький баштан. До речі, дуже багато вже в них кавунів і такі вони вже досить великі. Є ще дині, але до динь я не дібралася, тому що вступила в грязюку, тут все прям дуже залито. А тут, бачу, є ось такий гарний низькорослий помідор, буде скоро достигати у формі сливки. Ну і йдемо в теплиці дивитися на їх високорослий помідор Пінкхіт. Хто не знає, батьки також займаються вирощуванням помідорів.